Тепер поговоримо про метод заміни змінної. Цей метод вже використовувався для розв'язання біквадратних рівнянь у шостій лекції. В загальному випадку метод заміни змінної полягає ось у чому. Для розв'язання рівняння p від x дорівнює нулю вводиться якась нова змінна, нехай t, що яка якимось чином залежить від x. Після цього многочлен p від x виражається через t, отримаючи нове рівняння q від t дорівнює нулю. Його вже розв'язувати простіше, саме для цього і вводиться змінна, тому знаходяться корені t один, t два і так далі до tm. Припустимо, що їх декілька. Після цього позбавляємося заміни, використовуючи зворотню заміну, та бачимо, що нам потрібно розв'язати декілька рівнянь, де наш вираз для заміни дорівнює кожному з цих знайдених коренів. В результаті розв'язку цих всіх рівнянь от знаходиться множина розв'язків вихідного рівняння p від x дорівнює нулю, ікс один, ікс два і так далі до xn. Універсальних правил для відшукання заміни немає, все залежить від конкретного прикладу, тому треба спиратись на свою інтуїцію. Для прикладу розв'яжемо рівняння два ікс мінус п'ять в четвертому мінус п'ять помножити на два ікс мінус п'ять в квадраті плюс чотири дорівнює нулю. З першого погляду дуже хочеться зробити заміну t дорівнює два ікс мінус п'ять. Проте, якщо подивитися ще уважніше, побачимо, що можна зробити заміну два ікс мінус п'ять в квадраті, бо це рівняння є біквадратним відносно змінної t. Тепер бачимо, що рівняння перетворюється на таке: t квадрат мінус п'ять t плюс чотири дорівнює нулю. Таке рівняння розв'язувати дуже просто. Зробимо це навіть не повною формулою, а за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює п'яти, їхній добуток чотирьом. Цій умові задовольняють корені t один дорівнює одиниці, t два дорівнює чотири. Тепер повертаємося до вихідної заміни та розв'язуємо таку сукупність рівнянь. два ікс мінус п'ять в квадраті дорівнює одному та два ікс мінус п'ять в квадраті дорівнює чотирьом. Це така сукупність. Пам'ятаємо з означення модуля, що якщо взяти корінь з обох частин, отримаємо модуль кореня, модуль два ікс мінус п'ять дорівнює одному та модуль два ікс мінус п'ять дорівнює корінь з чотирьох, це два. Ось така сукупність. Тепер, розкриваючи знак модуля, отримаємо вже чотири рівняння. Маємо два ікс мінус п'ять дорівнює одному, два ікс мінус п'ять дорівнює мінус одному, два ікс мінус п'ять дорівнює два та два ікс мінус п'ять дорівнює мінус два. Ось такі чотири рівняння. Вони розв'язуються дуже просто, тому одразу записуємо відповідь х дорівнює трьом, х дорівнює двом, х дорівнює два з половиною та х дорівнює півтори. Ось і є наша відповідь. Як бачимо, скориставшися правильною заміною, відповідь ми знайшли дуже легко. Інший приклад заміни можна побачити в такому випадку. Маємо добуток двочленів, що дорівнюють не нулю, а якомусь певному числу. При цьому виконується рівність а плюс b дорівнює c плюс d, або будь-які інші попарні суми елементів дорівнюють одне одному. Ну, це все дорівнює якомусь числу k. В такому випадку зручно розкрити дужки, згрупувавши множники попарно. Якщо виконується ця рівність, то відповідно перші два і третій з четвертим. І тоді зробити заміну вигляду t дорівнює х квадрат плюс kx. Давайте зробимо це на прикладі, щоб явно побачити, як же ж це працює. Нам потрібно розв'язати рівняння х мінус один помножити на х плюс два, помножити на х плюс чотири та на х плюс один. І це все дорівнює мінус п'ять. Бачимо, що мінус один плюс чотири дорівнює два плюс один. Це дорівнює трьом. Тоді нам потрібно згрупувати перший доданок з третім і другий доданок з четвертим. Це ми і робимо. Маємо х мінус один помножити на х плюс чотири. А в іншій дужці х плюс два помножити на х плюс один дорівнює мінус п'ять. Розкриваємо тепер дужки та отримаємо такі множники. Х квадраті плюс три ікс мінус чотири, а в других дужках х квадраті плюс три ікс плюс два. І це дорівнює мінус п'ять. Бачимо, що х квадраті плюс три ікс є і в першій, і в другій дужці, тому користуємось саме оцією заміною, де k у нас дорівнює трьом, ось тут. Саме тому користуємося заміною t дорівнює х квадраті плюс три ікс. Після заміни рівняння набуде вигляду t мінус чотири помножити на t плюс два дорівнює мінус п'ять. Якщо ми тепер розкриємо дужки в лівій частині, отримаємо T в квадраті мінус два t мінус вісім дорівнює мінус п'ять. Або якщо перенести мінус п'ять в ліву частину, маємо остаточне рівняння t в квадраті мінус два t мінус три дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння за теоремою Вієта. T один плюс T два у нас дорівнює два, а T один помножити на T два дорівнює мінус трьом. Звідси легко побачити, що T один дорівнює трьом, а T два дорівнює мінус одному. Тепер, повертаючись до нашої заміни, отримаємо систему з двох рівнянь. Х в квадраті плюс три ікс дорівнює трьом і х в квадраті плюс три ікс дорівнює мінус одному. Ось така сукупність. Переносимо доданки з правої частини вліво, отримаємо два квадратних рівняння х в квадраті плюс три ікс мінус три дорівнює нулю і х в квадраті плюс три ікс мінус один плюс один дорівнює нулю. Розв'язуємо перше рівняння. Шукаємо дискримінант. Це буде три в квадраті мінус чотири помножити на мінус три. Отримаємо в результаті двадцять один. двадцять один у нас більше нуля, тому шукаємо корені за відомою формулою. х один два дорівнює мінус три плюс-мінус корінь з двадцяти одного поділити на два. Корінь з двадцяти одного не береться, тому спростити далі вже не можна. Переходимо до другого рівняння. Шукаємо дискримінант. Це буде три в квадраті мінус чотири помножити на одиницю. Отримаємо в результаті п'ять. п'ять теж більше нуля, тому за такою ж формулою обчислюємо корені. Мінус три плюс-мінус корінь з п'яти поділити на два. Ось ми і отримали розв'язки нашого рівняння. Таким чином, скориставшись ось такою хитрою заміною, ми набагато спростили собі життя і легко знайшли розв'язки вихідного рівняння. А тепер спробуйте виконати декілька завдань і переходимо до наступної підтеми рівняння з модулями.